Вітаю вас, мої дорогенькі, на каналі Хостоманія на шести сотках. Ну, в цьому році мене щось трохи накрило, і я стала трохи-трохи-трохи покупати деякі сорти широколисної гортензії. Мене так приваблюють її квіти, що я не можу відірватися від них. Я, це захоплення почалось у мене після моєї прогулянки по саду, по саду моєї сестри. Тому, ну, мабуть, до хост у нас ще додавляться огляди гортензій. Я прикупила декілька сортів, але сьогодні, сьогодні в мене, можна сказати, таке свято. Мені, по-перше, брат з невісткою подарували, ну, але не цю, не цю гортензію, а іншу. А я її обов'язково вам покажу, але зараз мені хочеться звернути вашу увагу на цей сорт. Дівчата, це щось неймовірне. Це новиночка, це новинка, випадково я її купила. У нас сьогодні була прогулянка по Добропарку, і там вона мені впала в очі, я її побачила, все, я не могла, я її таки прикупила. Цей сорт називається Magical Edgy Green Pink, зелена з розовим. Ну, що, давайте роздивлятися, давайте роздивлятися. По-перше, по-перше, подивіться, якого розміру у неї квіти. Вони дуже-дуже великі. Бачите, як вона формує своє суцвіття. Посередині у нас тут такі, я зараз ще погано знаю, де фертильні, якісь там ще, але я тільки-тільки з ними знайомлюсь, тому давайте я буду казати про свої враження. От такі кущі, як я купила, коштував він вісімсот п'ятдесят гривень. Я можу сказати, що так. Я не можу сказати, що це дорого, я не можу сказати, що дешево. Але я вважаю, що за таку красу це принаймні не шкода. Зовсім не шкода. Подивіться на цю красу. Подивіться, які, це, знаєте, таке, як віночок, як якийсь віночок біля якогось там таке заглиблене поле, яке має такі малесенькі квіточки з такими вусиками, а навколо них розквітають ось такі чудові зелені квіти з таким рожевим забарвленням посередині. І бачите, по краю я бачу, я бачу тонесеньку таку рожеву бордову рисочку, як ока, як, як це правильно сказати, ну, так обрамляє цю зелену листівочку, цей ліпісточок зелений, така от тончайша окантовка. Ну, розповісти нічого не можу про цей сорт, бо нічого не знайшла, ніякої інформації. На англійському якомусь сайті і ще в інстаграм мені попалась Декілька відео і більше я нічого про нього, про неї не знаю. Але вона така чудова. Мені було б цікаво, звісно, знати, вона ремонтантна чи ні. А як вон, як мені краще її зберігати, я це все буду, це все буду познавати потроху, але зараз подивіться, вона дійсно, вона так красива, дуже красива. Такий кустіще купила, приїхала і, знаєте, достала, достала і хожу, і хожу, поставила їм їх поряд, то подарунок, я його покажу окремо, зроблю огляд. А ця красуня, вона дійсно, вона якась рідкісна. Подивіться, яка фактура листо, е, цих квіточки, бачите, лист, ліпісточки на, як правильно сказати на українській мові, я ще не дуже володію українською, але мені дуже хочеться правильно розмовляти. Тому, бачите, оце молодесенькі, молодесенькі ще не набрали своєї сили, вони навіть і менше за розмір, але вони такі ніжні, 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 ніжні. А ті, які дорослі, вони вже такі насичені, в них колір. І посередині, оце, бачите, таке розове, таке ніжне. Ну, тут якась така серединочка не дуже гарна. А ось там далі мені дуже подобається, бачите, наче такий якийсь жучок сидить і вусика розпустив. Боже, які гарні в нього квіти, дуже гарні квіти. Ось такий він. Купила я його, він такий заввишки, мабуть, сантиметрів сорок, десь так, не більше, ну п'ятдесят немає. Дуже кущ там такий понаростав. Побачимо, як він буде квітнути в наступному році. Я постараюсь його зберегти. Но зараз він дуже гарний, такий, він якийсь неперевершений. Ну, дійсно, дивишся і тебе захоплює дух. Ось такий гарний сорт Magical Edge Green Pink. Гортензія новинка дві тисячі двадцять п'ятого року.